Бог захистить Україну. Що чекає нас на Великдень?
А от на сам Великдень, по всім даним, вони згадають про Бога і заспокояться.
Карта медведь. Медведь — это поддержка, это помощь, покровительство.
Стані.
Я вижу темный гроб с крестом. Он умрет.
Це якийсь заколот, це якийсь, якась домовленість.
Вітаємо! Наближаються великодні свята, українці вже готують свої прикрашені та наповнені смаколиками кошики, щоб посвятити їх в храмах. Але страх масових ракетних обстрілів з боку Росії залишається. Багато хто просто відмовляється від святкування одного з найбільших та найзначущих релігійних свят через ці страхи. Саме тому ми запитали у наших екстрасенсів, тарологів та ясновидців, на що нам чекати перед Великоднем та на саме свято. Але спочатку просимо вас підписатися на наш канал, якщо ви цього не зробили, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски, поставити цьому відео вподобайку, щоб його побачила максимальна кількість людей. А ми розпочинаємо. Про те, яким буде цьогорічний Великдень і чи варто нам чогось боятися, розповідає таролог Людмила Хомутовська.
Я все-таки думаю, що, знаєте, що на Пасху нам дають четвірку мечів. Це відносний спокій, це не про, це не про те, що там нічого не буде, але це відносний спокій. А от за, до, до і після, після взагалі нам дають башню, наприклад, це може бути на другий, третій день, розумієте, коли вони так підготуються, нас поздоровлять. Але до там щось то, теж буде, буде яка, якась подія, яку ми будемо говорити, обговорювати. А от на сам Великдень, по всім даним, вони згадають про Бога і заспокояться.
Також вона пророкує долю колишнього настоятеля Києво-Печерської лаври Паші Мерседеса.
Ну, перше за все, що я хочу сказати, що це довготривка справа, вона не закінчиться в найближчі місяці навіть, це дуже довго, принаймні над цим будуть працювати, щоб він опинився. Як по мені, з того, що я бачу на сьогодні, повинен вилізти. От просто повинен вилізти там різними способами.
Чи врятує Кремль Пашу Мерседеса, як Медведчука?
Оце щось подібне буде. Воно навіть може бути, знов-таки показове, якби обміни нам показують. І можуть нам отдати найдорожче. І зараз, е, а що для України найдорожче? Ну, діти, які вивезли, так? Так що ми по всім даним ми отримуємо цих дітей, що вивезли.
І взагалі якась, е, знову ж нас тема жінок. Е, Не тільки там діти, а жінки, які теж якимось чином там з'явились.
Угу.
Так що тут може бути такий е, обмін, який був до цього часу неможливо було зробити. Такі м, дуже важливий для українців і для України обмін, дуже дорогий, оце на такому воно може бути.
А ясновидець Валерій Шатилович робить передбачення щодо того, що важливого відбудеться для України цієї весни.
Для Украины карта медведь. Медведь — это поддержка, это помощь, покровительство. Луна символизирует интуицию, Луна символизирует женские страны. Ну и наш президент выпадает сам. Поэтому э, в Украине это поддержка, это поставка оружия, это хорошее разрешение для Украины, это снова разговоры о союзах с Украиной. Для России это конфликты, это ссоры, это неприятности.
В нашій країні проживає дуже велика кількість вірян Української греко-католицької церкви, які прямо підпорядковуються папі Римському. Зараз в багатьох ЗМІ з'явилась інформація, що папа Франциск переніс серйозну інфекцію. Він був госпіталізований, але його вже виписали з лікарні. Валерій Шатилович розповідає, яким він бачить майбутнє цього папи, що з ним відбудеться.
Стані.
Я вижу темный гроб с крестом. Он умрет. Но, может быть, до конца года дотянет. Конец года, следующий год точно.
Угу.
Вот, но гроб темный, темными делами человек занимается.
Великдень цього року буде нестандартним ще й тому, що саме зараз нарешті наближаються ті часи, коли Православна церква Московського патріархату перестане існувати в Україні. У прибічників Путіна, які багато років працювали в нашій країні під виглядом могутньої релігійної організації, наразі забрали Києво-Печерську лавру. З ними борються по всій країні. Екстрасенс Роман Завидовський робить власне передбачення, чи заборонять нарешті У П Ц М П.
Чи ні?
Я думаю, так. Я думаю, без цього нікуди, без цього перемога не буде повноцінною. Це буде не перемога, це буде, знаєте, щось типу мінських, якщо це не буде заборони Московського патріархату. Тому що я в своїх ефірах це також говорю. Війна йде на трьох рівнях. Фізичний – це на фронті хлопці гинуть. Інформаційний – це ми з вами воюємо за правду, ті люди, які замішані в сфері, так би мовити, інформації. І третя – це духовна війна. Ну і треба вигравати війну на всіх трьох рівнях. Якщо ми залишимо цих агентів Ф С Б от в Україні, я думаю, що це не буде виграшем повноцінним, бо війна йде на трьох рівнях. І важливо на кожному рівні отримати, здобути перемогу. Це не буде повноцінна перемога без того, щоб московський патріархат назавжди покинув Україну. Навіщо нам московський патріархат, якщо в нас є свій український патріархат? Для чого нам поклонятися московському режиму, який закликає вбивати і знищувати наших солдат на фронті?
Так що я вважаю, що треба обов'язково перемогти. Я впевнений, що ми переможемо. І від Києва, і там до Почаєва, там, де от я в тих регіонах перебуваю зараз, то скрізь має бути вигнаний московський патріархат остаточно.
Поки що нічого не вказує на те, що на великодні свята росіяни активізуються на фронті. Навіть навпаки, останнім часом злочинець Ігор Гіркін, він же Стрілков, все частіше говорить про те, що російське військо швидко рухається до військової поразки. Чому у нього виникають такі думки, розповідає таролог Ольга Стогнушенко.
Який йому дає зелене світло і каже: топи, мочи, роби все, що хочеш. Він не самостійна одиниця. <clears throat> Навпаки, тут мені показано, що людина, яка намагається, знаєте, вибити собі місце під сонцем. І він навіть знає, кого треба прибрати, аби в його сонечко зійшло. І чи вийде в нього це? Ну, він буде намагатися, ми ще про нього почуємо, він ще шуму наведе, і ще багато буде таких резонансних обговорювань щодо Гіркіна, його дій, його покровителів, якісь будуть таємниці вспливати. Тобто Гіркін зараз, він не просто звенить я, в світі, а він обґрунтовано відчуває себе сильним і намагається вибити собі місце під сонцем.
Про те, що буде відбуватися на вербну неділю в Україні, розповідають шаманка Сейраш та ясновидець Каїн Крамер.
А, дивіться, по дев'ятому числу о, в мене дійсно випадає ризик, не знаю наскільки обстрілів, але якихось провокацій, о, ну, провокацій, диверсій чи провокацій, чи якихось таких речей, де можна отримати якесь, да, травмування, навіть фізичне, воно в мене випадає на дев'яте число.
Диверсій, провокацій. Угу. У мене теж є.
Тобто воно випадає, тому майте це на увазі. Зараз я ще подивлюся Великдень шістнадцятого.
У мене теж, до речі, що дуже, дуже цікаво, в- випадає прям ієрофант одразу, а далі, а далі випадає карта, этого, господи, сімерка кубків, як же вона?
Поки я дивлюся, он каже.
Ілюзія. Вот, карта ілюзії, що це може бути саме по якимось церквам, може, по, по, ус- умовно кажучи, якісь е, диверсії, якась помста саме у тих е, е, місцях локацій, де був оцей московський патріархат, саме як помста і так далі. Тобто тут дійсно в мене ще є десятка мечів. Ну, правда, не дуже хороший розклад, тому е, я не скажу, що воно буде, тому що люди зараз приціпляться, а ви казали, а воно не сталося. Вона, я скажу, що у нас є ризик цього. А от, тому е, краще е, поберегтися може і трошечки не збиратися в тих місцях, де були оці паскуди.
Такий самий прогноз вони роблять і на Великдень.
І на шістнадцяте в мене також якась срань ви-, випадає.
На Великдень. Щось мені здається, що кудись все-таки можуть вгатити, можливо, не в людний період, знаєте, якимось шахедом, можливо, зночі, але тим не менш. В мене ще на одній колоді випадає а, сімка мечів, яка у нас частіше за все вказує на а, крадіжку, на якісь, ну, коротше, такі, ну, знаєте, заворушення неприємного характеру, що на іншій колоді в мене випадає на цю дату, на Великдень, п'ятірка мечів. Це ножі в спину, мародерство, а знову таки, якісь можливі провокації, чи якісь, ну, ножі в спину, неочікувані якісь речі. Тобто, знову таки, я не впевнена, що мова йде саме про прильоти, прильоти, але про те, що можуть бути якісь незрозумілі заворушення, сутички, там теракти, бійки, я не знаю, якісь прецеденти, як от сталося з військовими тим Євангелія.
Теракти, умовно кажучи, типи.
Ну, коротше, що щось отака якась фігня у о, важливі для християн дні, скоріш за все, проход, ну, відбуватися в якихось храмах, і це буде гучно. Бо раз воно випадає, це не просто десь там місцеве село і місцева, знаєте, там церква, тобто це про якісь, ну, більш відомі місця християнські, там, які більш відомі, тим на, на кшталт лаври, монастирів, там якихось такого формату, коротше, якась фігня буде. Тому просто будьте обережніші, будь ласка, от, і, ну, коротше, бережіть себе, дуже просимо на всяк випадок, наскільки це можливо, коти, будь ласка. Це не означає, що геть треба на все на, там наплювати чи боятися, але просто обережніше у ці дні, майте це, ну, ці ризики до уваги.
У мене тут гарно випадає ієрофант і зірка. Ну, коли там що, Ісус е, в- воскрес, це він родився, там зірка була, йшли оці на цей. Ну, коротше, може, дійсно, дійсно, я тут, ну, д- дуже додати багато мені нема чого. Дійсно, оця вся канітель, о, саме ризики до цього можуть бути, прям дуже-дуже можуть бути. Тому о,
Другий рік поспіль ми будемо святкувати Великдень в умовах воєнного часу, але не треба втрачати позитиву та внутрішнє світло. Не забувайте про власну безпеку, реагуйте на повітряні тривоги, тоді все буде добре.